Омріяний автомобіль на радіоуправлінні, солодощі та можливість посидіти за кермом справжнього авто. Напередодні Різдвяних і Новорічних свят військовослужбовці сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони відвідали родину Буглаків, аби подарувати маленькому Ігорю трішки тепла та позитивних емоцій. Його батько Андрій Буглак із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста Чернігова у складі територіальної оборони. Пізніше боронив батьківщину на різних гарячих напрямках. Загинув тринадцятого жовтня на Луганщині під час виконання бойового завдання.
Йде війна. На жаль, гибнуть наші побратими, побратими нашої сто дев'ятнадцятої бригади. І це велика трагедія для сімей, особливо для дітей. І ми повинні максимально зробити все, щоб приділити як можна більше уваги дітям наших загиблих та безвісти зниклих наших побратимів.
Бувайте!